Зомбі жук, зомбі хрущ. І він продовжує рухатись. Його виїло повністю, але він рухається. Це є такий паразит грибковий. Він заразив його мозок, заліз в мозок цей грибок і заставляє його йти, незважаючи на біль, на відсутність тіла, так як це все з'їджене. І ви кажете, що інопланетян немає. Інопланетяни серед нас. Хто таке бачив? Як це можливо? Хто це може пояснити? І він живий в цей момент.